Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, сьогодні облаштував із майстерні кормоцех, випробовую млин. Так, засипав зерно. Зерно я змішую: ячмінь, кукурудза, пшениця. Так набагато легше оказується перемелювати, ніж кожну, ну, кожне зерно по окремості. Раніше я робив так, що молов по окремо, а потім, типа, змішував там. Ні, зараз сиплю і перемелюю, тоді набагато так краще. Так, що у нас млин? Млин — це у нас бункер, мотор, загрузочний такий цей, коліно. На моторі стоїть фреза з побідітовими вставками. Так, мотор у нас, як оказалось, два і два кіловата. Возив до жінки електрика, яка перемотує, що подивилась, бо ні бірки, нічого немає. Вона сказала по висоті оцього метала. І цей, коротше, два і два кіловата, три тисячі обертів. Прицепив я такий прозорий мішок, щоб було видно, видно було фракцію, як сипеться. Так, спочатку я поставив от таке от сито, зробив. Сито бистро зйомне на хамутику. От так от сітка загнута. Оказалось, що воно крупне, там три з половиною, то зробив отаке з двоєчки. Вирізав кружок, загнув, поставив, то зараз ідеально. Для гранулятора саме то. Кому годувати курей, можна і четверочку. У нас є пакетник, пуска, пу, чи кнопка пуск і кнопка стоп. З тепловим реле. <clears throat> Так. Тепер сама головна особливість його, що можна запускати, нема заслонок, нічого. Просто насипаємо бункер і все. Жінка, діти, хто хоч може молоть. Не треба ні регулювання, нічого. Нажимаємо кнопку пуск. І все. Нажимаємо кнопку стоп. Все, воно туди трошки просипалося. Нажимаємо кнопку стоп.
Не така вражаюча, звісно, ну, продуктивність. Ну, якщо, якщо, наприклад, його трошки туди сильніше подавати, ну, це принципово принцип, то воно меле швидше, в нього можливо. Але що це самозатікання, то трошки воно притримує його. Але він не пилить абсолютно, з нього немає пилі. В нього нема там крильчатки, то і ротора такого, щоб роздував. Оце саме головне, що немає пилі, бо я включив там притік заводського такого, то та це жах, це просто жах. Такий, як ну мелють усі, це і дує через сито там. Та ну, це нереально. Так, і що в нього? В нього немає прямого контакту із фрезою. Можна, якщо щось застряло, там можна макуху молоть, можна сміливо засовувати, і ми не, не попадаємо до ротора. Можна пропіхувати там лінійкою, у мене монтіровка. Тобто ми тільки впираємося у в оце поворот коліно, пропихуємо і все. Воно далі ми не можемо засунути туди нічого. Так. Ну і оце що саме таке, що прийшов, нажав на кнопочку, воно собі меле, ти тільки досипаєш, щоб було повне і все. Не треба слідкувати за тими нагрузками, за цим всім. Ну, от такий от получився млин. Для обслуговування я зробив гаєчка тут, гаєчка тут на кріпленнях. Ми відпускаємо і повністю його перевертаємо оцим униз. Чи оцим угору, а бункером вниз. Туди тряпочку вставили, щоб уже нічого не висипалось. Перевернули, подивились, назад перевернули, зафіксували гайками. І все, і він вже в робочому положенні стоїть на таких от ножках. Мішок чіпляється, тут є такий буртик, резиночка, мішок надів, резиночку прицепив, все. І все по красоті. Так, ну все. Пишемо коментарі. Всім пока. Слідуючий буде екструдер стоїть. Тренує.